Перш за все, в нас сьогодні ми маємо не тільки святковий день, а й сумний. Адже на Майдані було вбито двох активістів. І говорячи про сьогоднішній день в історії, я би хотів відмітити, що Віктор Янукович, як президент України, війде в історію як президент-тиран сьогодні, на руках якого смерть. Також, говорячи про День Злуки, я закликаю всіх тернополян, українців бути разом, бути спільними, бути єдиними, як ніколи. Тому що сьогодні тільки від нас буде залежати доля наших дітей, наших онуків, наших батьків. Тому я закликаю всіх патріотів, небайдужих гуртуватися і їхати на Майдан в нашу столицю, місто Київ.